Вітаю вас, друзі! Вітаю вас усіх зі святом, із Днем захисників України та захисниць України. Дякую усім, хто захищає нашу країну від російського агресора. Дякую вам за мирне небо у наших містах і за те, що Україна досі існує. Сьогодні у Сєвєродонецьку на Луганщині відбувся з нагоди цього свята чудовий військовий парад. У ньому брали участь як ті, хто зараз захищають Україну, так і ветерани російсько-української війни.
Слава Україні!
Серед ветеранів йдуть Сергій Копилов та Тарас Мотора, кавалери ордена «За мужність» третього ступеня.
Проте не тільки там вітали сьогодні українців зі святом. Працівники консульства Російської Федерації у Харкові також привітали Україну і навіть написали у себе на сторінці в інстаграмі «Слава Україні!». І я зараз не жартую. Це офіційна сторінка консульства Російської Федерації у Харкові. Так, друзі, у нас досі є консульство Р Ф в Україні і ще й не одне. Посилання на цю ж сторінку є на їхньому офіційному сайті, тому тут немає жодних сумнівів, що і сторінка в інстаграмі офіційна, і там сьогодні з'явились ось отакі чудові привітання України, де написано, що окупанти розуміють ницість політики Російської Федерації і що вони захоплюються українськими хлопцями та дівчатами, які захищають нашу українську землю. Також представники дипломатичної установи сподіваються, що після смерті диктатора Владіміра Путіна Російська Федерація припинить свої агресивні дії щодо України, і вони таку політику Р Ф проти нашої держави, звісно ж, не підтримують. І в окремому дописі вони виклали список усієї російської агентури, яка під прикриттям російського консульства працює у Харкові. Я думаю, далі представники російських дипломатичних установ повинні записувати ось отакі відео.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Звісно ж, це усе жарт. Я розумію, що сторінку окупантів у інстаграмі зламали, мабуть, українські хакери, але, можливо, це їхня справжня позиція. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про лайки до цього відео. І зараз поговоримо іще трошки про наше сьогоднішнє свято та про російських так званих дипломатів. Мені здається, що сам факт присутності російських консульств, не кажучи вже про посольство в Україні, це приниження для цілої нашої країни, тому що Російська Федерація веде проти нас війну, і було би логічно розірвати усі дипломатичні стосунки. Проте на восьмому році російсько-української війни ми цього не робимо, а дарма, тому що будь-які російські дипломатичні установи – це розсадники російських шпигунів та диверсантів. Я нагадаю, що російський дипломат був причетний до спроби отруєння чиновників у Чехії.
Операція отруєння празьких чиновників. На таке завдання до Чехії Росія відправила свого дипломата. Ним виявився виконувач обов'язків керівника представництва Росспівробітництва в Чехії Андрій Кончаков.
Присутність в Україні так званих дипломатів країни-агресора Російської Федерації не дає нашій з вами країні абсолютно жодної користі, зате несе величезні ризики, тому що навіть тоді, коли ці так звані дипломати не займаються шпигунством або не влаштовують різні диверсії, вони просто наражають на небезпеку громадян України, тому що постійно, як типові росіяни, катаються бухими за кермом.
Київські патрульні зупинили автомобіль з російськими дипломатичними номерами, за кермом якого був п'яний водій. Як з'ясували згодом, це представник прикордонної служби Ф С Б.
Пасажир «Фольксвагена» втік з місця події. Водій-дипломат мав ознаки сп'яніння, однак відмовився проходити алкотест.
На місце Д Т П про нетверезого росіянина невдовзі приїхав колега з посольства.
До слова, Руслана Трибунського не вперше спіймали на такому порушенні. У квітні цього року його зупиняли за цих же обставин.
А подекуди так звані російські дипломати навіть нападають на громадян України, коли чують незручні запитання. Така історія трапилась зі мною навіть пару років тому, коли представник російського консульства в Одесі, так званий російський дипломат, на мене просто напав.
Коли ви заберетесь з української землі, окупанти?
Пройдите, пожалуйста.
Ну, вам не соромно знаходитися? Приберіть руки.
Не соромно.
Руки приберіть.
Вы в курсе, что на территории Российской Федерации есть генеральный консул Украины?
Російські дипломатичні установи в Україні – це розсадники так званого русского міра. Я нагадаю, що у чотирнадцятому році, коли тільки починалась новітня російсько-українська війна, у тому ж Харкові, біля того самого консульства, вата просто водила хороводи.
Уважаемое государство России, мы, жители города Харькова, искренне любим вас!
Та навіть попри наявність російської агресії проти України, попри окупацію наших територій російськими окупантами, у нас не те, що не закриті кордони і не запроваджено візовий режим, у нас продовжують працювати усі ці так звані дипломатичні установи. Не допомагають навіть протести.
Козацького. Слава Україні!
І народна творчість не допомагає також. Ми, як держава, продовжуємо принижувати самих себе, не закриваючи кордони і дозволяючи окупантам вільно шастати у нашій країні і ще й під прикриттям дипломатичного імунітету. Додайте іще до цього той факт, що в Україні працює російський бізнес, що у нас зрадники і проросійські колаборанти взагалі не сидять. І от коли ти все це разом у комплексі усвідомлюєш, то починаєш розуміти ветерана російсько-української війни, який сьогодні сказав ось отаке.
З мого підрозділу троє хлопців тут фотографії. Чесно кажучи, Здається, це свято тільки для нас, для тих, хто воював. От таке впечатлення, от ходиш, всім абсолютно по барабану. І мене на роботі, що я пройшов цю війну, що я не пройшов. Якось абсолютно.
Сьогоднішнє свято – це чудова нагода для кожного із нас, для кожного громадянина України замислитись, а чи робимо ми достатньо для наших захисників та захисниць? Чи не має бути нам соромно за те, що поки вони захищають нас, в тилу в Україні спокійно вештаються російські окупанти, російська агентура і різні проросійські колаборанти, яким нічого немає за те, що вони, наприклад, навіть вітають Путіна публічно із днем народження.
Сегодня я хочу поздравить лидера, действительно лидера своей нации и дружественного нам народа, Владимира Владимировича Путина. С днем рождения! Сил вам, Божьего благословения и здоровья!
Тож давайте, друзі, до наступного свята, до наступного чотирнадцятого жовтня ми трішечки виправимось і будемо більше давити окупантів у всіх можливих сферах, тому що пам'ятайте, що наша русофобія недостатня.